Продовжуємо серію оглядів про меблі для СТО. Ось це місце – це мрія кожного майстра. Але сьогодні хочемо вас познайомити, як ми і казали, з навісним для інструменту. До речі, дивіться, ось таке навісне ви можете дозамовити собі на ось таку кухню. Поклали ключ і все у вас висить на місці. Надалі досить зручно ось такі кріплення. Дивіться, під акумуляторний інструмент. Взяли і працюйте. Ось тут у нас болгарочки висіли, але поки їх хлопці забрали. Тепер хочу показати ось ці рішення. Дивіться, ось таке кріплення. Повісили ось так, і у вас всі ключики висять. Викрутки, дивіться, ось так. І ось така у нас пилочка. Тому, шановні, якщо кому цікава ось така кухня, кому цікаво, можливо, модульно, можна замовити окремо ось таку тумбу, можна замовити ось таку шафу, різноманітні столешниці. До речі, ось такі кухні зараз є у нас. Якщо кого цікавить більш індивідуально, пишіть в особисто.